Христос народився, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Знаєте, хочеться поділитися сьогодні проповіддю, як бути щасливим в цьому нещасливому світі. <clears throat> Що таке щастя? Щастя – це не почуття, не друзі, шашлики, пияцтво, люди, які приносять тобі щастя, ну, тобто приносять тобі щастя, та ніби вони приносять тобі щастя, але ти незадоволений, ніби ти зараз напився, ти задоволений, все, у тебе є щастя, там ти шашлики пожарив, ти щасливий, там ти з друзями відпочив, ти щасливий, але це на якусь мить, це не завжди ти щасливий. І тому люди, вони не ставлять істинне щастя, істинну ціль, яка потрібна. Матвія 5, 1, 6 описується. І побачивши проповідь на горі, і побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: хто блаженний? Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбитимуть гнати вас будуть і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Тобто ми бачимо, що ми повинні радіти, завжди всьому радіти, навіть якщо нас гонять, навіть якщо нас б'ють, ганьблять. Апостоли, вони дякували, що для них це було щастя. Для них було щастя, що їх гонять, <laughs> б'ють, катують, переслідують, ненавидять. Для них це щастя. Вони так казали, так? Так же само Ісус, для нього було щастя, що Він йде на розп'яття. Як це так? Йду на розп'яття і я щасливий. Та тому, що не в цьому суть, не в цій матерії. Це щастя. Щастя – це дії, які роблять мене щасливим. Ми завжди повинні бути щасливими. Навіть коли нас б'ють, плюють, тоді це вже не почуття людські, получається, так? Як людина думає, Ісус був щасливий, та коли йшов на розп'яття. Тобто, а як це так? Це тоді не тільки тоді, коли я поїв, не тільки тоді, коли я переспав з кимось, блудством зайнявся, не наркотики. Щасливим потрібно бути завжди.
Тому щастя, щоб воно було завжди, це виконувати волю Божу, щоб у нас було вічне життя, щоб ми не мали нове тіло, не плоть, їсти, блудство, пияцтво, наркоманія, яке старіє. Тобто це не є почуття, це набір дій, які ведуть нас до цілі. Як описується в Матвія, що ми повинні взяти хрест Ісуса і вчитися від Нього, тому що Ісус смирений серцем, і тоді ми знайдемо покій душам нашим, тобто знайдемо щастя. Тому я щасливий, коли перебуваю в волі Божій. На даний момент люди погрузилися в соцмережі, вони сидять в тому, і якщо в них забрати телефон, то вони вже агресивні. А як це так? 2 години ти посидів в соцмережах, полистав блогерів, і в тебе було щастя. О, я дивлюся це все, о, я дивлюся там блудство і так далі. А забрав телефон, вона вже нещаслива, вона вже агресивна, вона вже на тебе дивиться косим оком. А як це так тоді? Ну, а де щастя? Чи фільми, серіали, ми думаємо, що ми получимо щось більше і гонимося за чимось завжди. Просто як на біговій дорожці ми завжди гонимося і ми завжди недовольні. А як це так тоді виходить? Тимофія 6, 8, 12 описується про грошолюбство, то корінь усього лихого. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. От Ісус каже вже, як маємо поживу та одяг, що ми маємо сьогодні що з'їсти і маємо що одітися, то будьмо задоволені з цього. Оце і є щастя, якщо ми будемо задоволені з того, що ми маємо, і не будемо гонитися за всім. Ой, мені треба купити там машину, та? Ми думаємо, що якщо купимо машину, наприклад, то будемо щасливі, та? Чи їдемо кудись жити на море, на острів, і ми будемо жити, а там бац, і є пияцтва, і блудство, і зміняють, і так далі. Чому? <laughs> Тому що біси з нами також їдуть, вони не переходять в інше тіло, якщо ти не покаявся. І тому нам <clears throat> необхідний смисл життя. А ті, хто хоче багатіти, упадають в спокуси та в сітку, та в численні нерозумні шкідливі пожадливості, що втручають людей на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Але ти О Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Тому пише: змагай добрим віри, ухопися за вічне життя. Оце є щастя, і щоб ми були завжди щасливі. Наказую перед Богом, що оживлює все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистої та бездоганної аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що його слово часу покаже блажений і єдиний, міцний цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертність, живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь. Наказую багатим за віку теперішнього, щоб не неслися високо. Тобто, але зараз все наоборот. І щоб надії не клали на багатство напевне, а на Бога живого, що щедро дає нам усе на спожиток, щоб робили добро, багатилися в добрих ділах, були щедрі та пильні, щоб збирали собі скарб як добру основу в майбутньому, щоб прийняти правдиве життя. Збирали скарб добрий в майбутньому, тобто це означає, збирали скарб в Царстві Небесному, щоб <laughs> жертвували в Царство Небесне. А ми кажемо, а чи треба жертву, чи необхідно, чи необхідна жертва. Якщо ми будемо дякувати Богу за все і будемо задоволені тим, що ми маємо, і тоді ми будемо щасливі. А якщо ми гонимося постійно за чимось, це просто біганина, як піймати вітер, якого нереально зловити, так? І тому ми повинні постійно дякувати за те, що маємо де переспати, прожили сьогоднішній день, тому що я не знаю, чи завтра моє настане. І блудство, пияцтво – це не є смисл життя. Смисл життя – це коли ми поставимо Бога на перше місце і будемо виконувати волю Божу. Навіть спортсмени мають дисципліну і ставлять ціль, тому що без цілі вони не доб'ються нічого. Тому і віра без цілі, вона мертва. І так же само великий приклад, мої пастирі, вони залишили все своє багате життя, у них був в Криму жили, вони дуже багато жили, 30 років назад, 30 років вони вже служать. Вони мали все, що зараз і люди не мають, багато людей близько. І заради мене, заради тебе, заради всіх вони залишили все, що спасти нас, щоб випхати від цієї сітки сатани, щоб ми знайшли смисл в цьому життю. І тако вони віддали все заради Євангелії. І щастя, вони знайшли щастя в житті, так як і ми повинні поступати так же само.
Наприклад, Марка 8:35 описується: бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. І тому Ісус каже, що не багатіти цим світом. Не багатіти. Так же само хочеться прочитати Матвія 7, 7, 1 і 6. Не судіть своїх ближніх. Не судіть, щоб і вас не судили. Багато людей кажуть: ой, а чого то ви таке зробили? Ой, дивись, який він одітий, ой, дивися там то, ой, дивися, дивні гроші має, дивися, та я так одітись не можу, подивись на його кросівки чи ще щось. Та? Ми судимо, ми не суддя, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш. Ми бачимо ближнього, але ми не бачимо себе. Або як ти скажеш до брата свого: дай, вай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як виняти за скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не розсипайте перел своїх перед свиньми, щоб не топтали їх ногами своїми обернувшись, щоб не розшматували і вас. Тому не будьмо як свині. І